Добрий день, друзі, добрий день, підписники і гості каналу. Сьогодні е, знімаємо цікаве відео. Робота дискової борони Amazone Catros три тисячі один плюс. Такий є у нас красавчик шістдесят шість двадцять преміум. І от такі є у нас катроси. Цей дві тисячі тринадцятого року, той, що на тракторі дві тисячі восьмого. Тут комбінація ромашка-ромашка, тут комбінація абсолютно нові ромашка, гладкий диск. Ось такий стан дискової борони. Зараз будемо рухатись до поля і показувати вам, як працює. Поїхали. Нашу дисковку ми перенесли на наступний день, так як вчора швидко стемніло. І почали е, виробляти поле там, де були у нас посаджені кавуни. Е, тут великий бур'ян, зараз все детально вам буду показувати. А потім перейдемо на сою. Буде цікаво. Поїхали. Ось так працює Катрос по полю, де росли кавуни. Тут у нас був баштан. А кавуни, хто в темі, той знає, що мають дозрівати у бур'яні, щоб не попектися на палючому сонці. Отак в один слід Катрос викладає бур'ян. Висота бур'яну приблизно метр п'ятдесят. Отак працює Джоні.
Такий маємо результат. Все відбувається швидко і хочу сказати, що дуже якісно. Жодна дискова борона не може зрівнятися з Amazone. Це моя суб'єктивна точка зору. Ось такий маємо бур'ян. Ось така картинка. Так працює Amazone Catros. Дуже чудовий звук John Deere. Просто заслухатись можна. Дуже красиво працює. Такий маємо результат. Ось для порівняння. Раз, раз. Там вдалечині ми зібрали крапельку. Будемо її здавати на переробіток. А це залишки урожаю. Такий ось був у нас баштан. Ось так крутиться по інерції каток.
Така дискова борона може агрегатуватися трактором. Amazone заявляє від дев'яноста кінських сил. На каналі у нас є порівняння, як працює кожен з тракторів. Даний трактор сто двадцять п'ять номінальних кінських сил, John Deere шістдесят шість двадцять. Йому з нею працювати дуже легко і просто. Навантаження, можна сказати, майже немає. Витрата пального на гектар приблизно п'ять літрів. Глибина обробітку приблизно десять сантиметрів. Ось у нас є така рулеточка від Lemken. Місцями вона лізе до вісімнадцяти сантиметрів. Ось тут вона заходить. Зараз будемо бачити на десять сантиметрів. Ось тут вона заходить на дев'ять сантиметрів. Приблизно сантиметрів десять, так, Юра? Ось тут. Такий показник. На таку глибину працюємо. Що там, ще урожай? О, хороший? Супер. Одним словом, провокуємо бур'яни. Така робота у Катроса. Зараз Джоні шістдесят чотири десять буде працювати з Amazone Catros три тисячі один плюс. Покажемо, як він працює по сої. Комбінація ромашка-ромашка. Такий вигляд роботи Amazone Catros. Зараз ми її трошки регульнемо і доб'ємося ще кращого результату і ефекту. Ось так сто п'ять кінських сил працює з цією дисковою бороною.
Трошки треба приглибити задні диски, і зараз все буде клас. Зараз регульнемо трошки гвинтом. Ми показували, як працює ромашка гладкий диск. Зараз побачимо, як ромашка-ромашка працює. Зараз трошки гвинт зробимо довшим, щоб краще задній ряд працював.
Я не можу. І туди, коли туди треба один оборот.
Ось така картинка. Так спокійно, ненапряжно працює Джоні з Катросом. В принципі, трошечки глибше і можна сіяти. Комбінація все ж таки ромашка, гладкий диск нам подобається більше. Ось так, дорогі глядачі, виглядає поле, по якому працював Amazone Catros з дисковою бороною, ромашка, гладкий диск. Відверто кажучи, візуально подобається більше. Метою було просто спровокувати ріст бур'янів. Друзі, кому сподобалося наше відео, кому воно було корисним, ставте, будь ласка, лайки. Буде дуже приємно, якщо підписників на нашому каналі буде ставати більше. І до нових цікавих відео. Миру нам всім!